У п'ятницю о сьомій вечора зустрічайте чергову прем'єру дизель-шоу на I C T V два.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко упорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю «ні» вчасно.
Нічого дивного, коли святкує Єва, ти вся у подарунках.
Купуй товар Сйоз на чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Парасолька у подарунок.
До дня народження в Єва та на Єва крапка ю а.
Цукор може провокувати зморшки? То й що? Спробуй дует Нівея к'ю десять проти глікації. Сироватка подвійної дії з чистим к'ю десять та інноваційним глікостоп. Зменшує зморшки та запобігає їх появі. Клінічно доведено. А ще новий денний флюїд к'ю десять із ес пе еф п'ятдесят. Разом ефективніше. Нівея для шкіри.
Гурмани, насолоджуйтеся широким різноманіттям рецептур. Паштети, ніжні биточки та шматочки у підливці у вишуканих колекціях від Гурме. Пуріна.
Сармікс до порядку проведе. Бро, ти де, ти де, бро, ти де, ти де? Сармікс веде до порядку.
Фервекс представляє «Сім'я симптомів».
Застуда. Фервекс завжди в моїй аптечці. При температурі, при нежитю і закладеності носу, при чханні та сльозотечі, при головному болю Фервекс.
Ці симптоми різні, рішення одне – Фервекс.
Донька пропонує обирати широке через моє нетримання сечі. Але я одягаю урологічні труси для жінок Тена Леді Пенс. Тепер я можу носити міні-спідниці. Тена Леді Пенс. Комфортні, як білизна, захищають, як Тена. В чорному та кремовому.
Інно, щось болить? Візьми Дип Реліф. Дип Реліф містить потужну протизапальну комбінацію. Дип Реліф. Силу відчув, про біль забув. Павло Зібров підписав контракт з відомим футбольним клубом.
Пане Зібров, як вам контракт?
Ой, нащо вам це? Краще давайте про контракт Водафон розкажу. Гігабайтів більше, хвилин більше. Платите пізніше. І лише двісті гривень при перенесенні номеру до Водафон. Ось що справді вигідно.
Разом ми зможемо. Водафон.
В офісі знову нежить. Всім хочеться вільно дихати. Транспортний відділ бореться з нежиттю звичайними засобами, але це майже не допомагає. А у фінансистів є Флуацил Рино. Це сольовий розчин, посилений ацетилцистеїном, який не тільки промиває, а й розріджує. Тому фінансовий відділ вже й забув про нежить, а у транспортному продовжують промивати ніс. Подвійна сила Флуацил Рино відновлює дихання.
Спробуй соковите яблуко. Сандора, насолоджуйся розмаїттям смаків.
Готуючи для найрідніших, ми піклуємось про те, щоб все було якнайкраще. Та на кухні без жиру ніяк.
Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Пішли гратися.
Старість не радість. Потужний лідокаїн діє на біль до дванадцяти годин. Аргет. Потужний пластир при болю у спині.
Жовтий підкаже. Оформіть онлайн кредитну картку від Райфу і отримуйте комфортне повернення до ста днів плюс кешбек до двадцяти відсотків. Райфайзенбанк.
Коли в очах сухо, наче у пустелі, Гілайс Аміно усуває дискомфорт від нестачі вологи та утворює захисну плівку на поверхні очей. Гілайс Аміно – захист та зволоження ваших очей.
Ти зняв?
Все, що шукаєш, і смартфони. О Ел Ікс собі і людям.
Привіт, малеча. Ми з тобою разом росли, раділи, ділились теплом, завжди були поруч та крокували у доросле життя.
І це не просто слова. Це і є довіра. Мяу вже двадцять років піклується про тих, кого ви любите, про тих, хто дарує вам свою любов. Бо кіт точно знає, кому довіряє. Мяу.
Повертаючись додому, кожен наш герой та героїня має відчувати нашу підтримку. Рікавері. Повернемо незалежність тим, хто виборює її для нас.
Коли серце реагує на стрес, ти одразу опиняєшся перед вибором. Кому допомогти? Серцю, яке вже болить, чи підтримати виснажені нерви, причину серцевих проблем? Щоб не обирати серце чи нерви, обирай Карвеліс. Комплексний склад Карвеліс стабілізує роботу серця та судин і заспокоює нерви. Карвеліс. І серцю, і нервам.
Зроби крок назустріч невагомості разом з Детралекс тисяча міліграмів.
Цікаво. А всі знають, що метро двадцять два і вигідна ціна. Охолоджена свинина та зостегнова частина лише сто дев'яносто дев'ять гривень за кілограм.
Коли я тримаю Лейс, то відчуваю гордість за своє. Бо ж картоплю вирощуємо ми, українські фермери, щоб разом з вами насолоджуватися відмінним смаком.
Улюблені Лейс зроблені в Україні.
Шукаємо відповіді разом. Хто хоче стати мільйонером?
У понеділок о сьомій вечора на I C T V два.
Німецьке правило – жити за розкладом. А золоте правило – завжди знаходити час на те, що любиш.
Увага, громадяни! Відбій повітряної тривоги.
З понеділка до п'ятниці о сьомій нуль нуль. Ранок у великому місті на I C T V два.
Неважливо, з чого ти починаєш. Важливо, з ким іти далі. Work U A. Свої поруч.
Чому я постійно чую голос зверху? Він усюди. На кухні, в ліфті, навіть в вбиральні.
Бо ти наступний!
Ви це чули?
Хто зверху? З двадцять п'ятого вересня на новому каналі.
Мені треба олівець і аркуш паперу. Деталі на моєму малюнку спрацювали як зачіпки.
Мені цікаво, як ви це поясните.
Ви щось згадали?
Шпигунський детектив «Митець». Скоро. Прем'єра на I C T V два. Прем'єра фінального сезону.
Ніфіга собі.
В ньому він встигне все.
Алло, я тут.
Розкрити гучні справи, навіть схуднути.
Опаньки.
Але по-своєму. Коп з минулого п'ять. Скоро прем'єра на I C T V два. У п'ятницю о сьомій вечора.
Дорога Зінаїда Іванівна, вам сьогодні сто десять років.
Уяви.
А це означає, що вже п'ятдесят п'ять років ви розорюєте наш пенсійний фонд.
Тільки актуальний гумор.
Чи може мені сниться це? Ой, ні, не сниться.
У п'ятницю о сьомій вечора нове дизель-шоу на I C T V два.
От і все. Вас заарештовано.
Коп з минулого чотири. З понеділка до четверга о восьмій вечора на I C T V два. Шанси отримати мільйон рівні у обох.
Здається, перший час, коли треба буде скористатись підказками.
Тут уже не так легко.
Хто хоче стати мільйонером? У понеділок о дев'ятнадцятій нуль нуль. Прем'єра на I C T V два.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Зброю маєш?
Так, чималу. А ти?
Як легше втекти від ув'язнення?
Я не можу. Не можу бути спійманим.
Лісом, літаком, човном.
Будь обережний.
Завжди.
Чи доказом своєї невинуватості.
Я не вбивав свою дружину.
Мені байдуже.
Шукай варіанти у фільмах «Втікач» та «Служителі закону». Завтра о дев'ятнадцятій нуль нуль на I C T V два.
Моєму.
Ні. Ні, на цьому етапі не можна.
Дизель-шоу «Велика осіння прем'єра» у п'ятницю о дев'ятнадцятій на I C T V два.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Нічого дивного, коли святкує Єва, ти вся у подарунках.
Купуй товар Сйоз на чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Парасолька у подарунок.
До дня народження в Єва та на Єва крапка ю а.
З Philips Ovi ви готуєте швидше, здоровіше і неймовірно смачно. Ваші страви завжди ідеальні із запатентованою технологією Rapid Air. Страви кльові з Philips Ovi. Мультипіч Philips Ovi.
Майбутнє макіяжу тут і зараз. Новий надстійкий тональний крем Infallible Skin Ink від L'Oréal Paris. До сорока восьми годин стійкості. Невагомо відчувається на шкірі. Вирівнює тон як тональний крем, маскує як консилер. Тональний крем Infallible Skin Ink від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта.
Насолоджуйтеся широким різноманіттям рецептур. Паштети, ніжні биточки та шматочки у підливці у вишуканих колекціях від Гурме. Пуріна.
Плями у складних зонах можуть бути справжнім викликом. Порошок Аріель блискуче очищує, швидко розчиняється на короткому циклі прання. Ефективний навіть на складних ділянках, щоб вони залишалися кришталево чистими. Аріель – блискуче очищення на короткому циклі прання навіть на складних ділянках.
Ти зняв? Все, що шукаєш, і смартфони. O L X собі і людям.
Коли серце реагує на стрес, ти одразу опиняєшся перед вибором: кому допомогти? Серцю, яке вже болить, чи підтримати виснажені нерви, причину серцевих проблем. Щоб не обирати серце чи нерви, обирай Карвеліс. Комплексний склад Карвеліс стабілізує роботу серця та судин і заспокоює нерви. Карвеліс. І серцю, і нервам.
Кондиціонер обтяжує волосся? Пробудіть його з новим легким кондиціонером Пантін. Провів формула може сприяти швидкому поглинанню та усуненню пошкоджень. Такий легкий, що можна не змивати. Легкість, сила, упевненість для до ста відсотків сильнішого волосся без обтяження. дев'яносто п'ять відсотків користувачів уподобали.
Лакалут Фікс надійно фіксує. Мені стоматолог мій порадив.
Так, і зменшує запалення ясен.
І ціна хороша, економний. Лакалут Фікс.
Привіт, малеча. Ми з тобою разом росли, раділи, ділились теплом. Завжди були поруч та крокували у доросле життя.
І це не просто слова. Це і є довіра. Мяу вже двадцять років піклується про тих, кого ви любите, про тих, хто дарує вам свою любов. Бо кіт точно знає, кому довіряє. Мяу.
Якими б не були твої зуби, вони заслуговують на ретельне та лагідне очищення. Наша натхненна стоматологами кругла насадка лагідно адаптується до твоїх зубів, очищує там, де мануальні зубні щітки не можуть впоратися, та масажує твої ясна. Для до ста відсотків чистіших зубів та доведеного захисту ясен. Oral-B.
Сармікс до порядку проведе. Бро, ти де, ти де, бро, ти де, ти де? Сармікс веде до порядку.
Каблучка застрягла і ноги набрякли. Спробуй гідробаланс. Гідробаланс сприяє підтримці водного балансу та нормальному обміну речовин. Затримка рідини – це проблема для вас. Використовуйте гідробаланс.
Спеціальна пропозиція. Купуйте акційну упаковку Гідробаланс шістдесят капсул за ціною упаковки Гідробаланс тридцять капсул.
В офісі знову нежить. Всім хочеться вільно дихати. Транспортний відділ бореться з нежиттю звичайними засобами, але це майже не допомагає. А у фінансистів є Флуацил Рино. Це сольовий розчин, посилений ацетилцистеїном, який не тільки промиває, а й розріджує. Тому фінансовий відділ вже й забув про нежить, а у транспортному продовжують промивати ніс. Подвійна сила Флуацил Рино відновлює дихання.
Спробуй. Соковите яблуко. Сонячний апельсин. Сандора. Насолоджуйся розмаїттям смаків. Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю ні вчасно.
Коли тобі потрібно більше часу, Акс. Вабливий аромат до сорока восьми годин.
Коп з минулого п'ять. Скоро. Прем'єра на I C T V два.
Якими б грандіозними не були твої плани, є ті, кому вони під силу.
Ваші рейтинги піднялися на сорок відсотків.
Свої поруч на Work точка ю а.
Якщо тобі здається, що в тебе їде дах, тобі не здається.
Головне зрозуміти, в якому напрямку ви з ним рухаєтесь. І щоб там були... Пограємося! Круті хлопці, які підскочать і все розрулять.
Такий був план.
І в яку не потрапив ти халепу чи негоду, Вони завжди прийдуть тобі на допомогу.
Служба сто дванадцять, слухаю.
Ніфіга собі.
Ми маємо розтин робити, не дивитись бойовик.
Та з позитивом заряджатимуть ефір.
Дизель-шоу! Факти, як завжди, триматимуть увесь світ.
А відповіді правильні приноситимуть мільйони.
Ви мільйонер.
І ранки у містах завжди будуть бадьорими.
Розрулили так розрулили.
Я щось не поняв, це що, гра така чи що?
Це життя. Тримай, Сьома, давай.
Тримаємо дах разом з ай сі ті ві два.
Мені треба олівець і аркуш паперу. Деталі на моєму малюнку спрацювали як зачіпки.
Мені цікаво, як ви це поясните.
Ви щось згадали?
Шпигунський детектив «Митець». Скоро. Прем'єра на ай сі ті ві два. Прем'єра фінального сезону.
Ніфіга собі.
В ньому він встигне все.
Алло, я тут.
Розкрити гучні справи, навіть схуднути.
Опаньки.
Але по-своєму. Коп з минулого п'ять. Скоро прем'єра на ай сі ті ві два. У п'ятницю о сьомій вечора.
Як ви? Як настрій?
Зустрічайте чергову прем'єру дизель-шоу на ай сі ті ві два.
Мої солоденькі, як же я скучила за вами!
Тільки актуальний гумор.
Верховна Рада! Ну, іди, іди, там все одно всі наші, всі КВНщики.
Тільки свіжі жарти і нові номери.
Мені просто подобається смішити людей.
У п'ятницю о сьомій вечора нове дизель-шоу на ай сі ті ві два.
Пане Зібров, розкажіть про контракт Vodafone.
Гігабайтів більше, хвилин більше. Платите пізніше. І лише двісті гривень при перенесенні номеру до Vodafone. Ось що справді вигідно.
Разом ми зможемо. Vodafone.
Хто заробляє більше?
Як тут не виграти мільйон, правильно?
Ну я ж за цим прийшла.
Вчителька з вокалу чи продавець меблів?
Ну, поки що ви граєте просто чудово.
Тут уже не так легко.
Шанси отримати мільйон рівні у обох.
Здається, перший час, коли треба буде скористатись підказками.
Та до кого схилиться удача?
Хочу мріяти про це.
Хто хоче стати мільйонером? У понеділок о дев'ятнадцятій нуль нуль. Прем'єра на ай сі ті ві два.
Для цього потрібно більше.
У п'ятницю о сьомій вечора зустрічайте чергову прем'єру дизель-шоу на ай сі ті ві два.
А ти король? Готовий ризикнути, коли ставки високі? Не зупинятися, коли лунає «Досить!». Ти в грі, щоб випробувати себе. Ти в грі, бо ти король. Беткінг.
Сивина. Усе скінчено. Крем-фарба Екселанс від L'Oréal Paris має те, що я хотіла. Ритуал збагачений гіалуроновою кислотою. Більше зволоження, більше блиску. До ста відсотків зафарбовування сивини. Екселанс від L'Oréal Paris. Видно сивину, а фарбування ще не скоро. Спрей Magic Retouch від L'Oréal Paris. Адже ми цього варті.
Сйоз. Оновлений догляд Інтенс Кератин. Концентрований кератин-комплекс з запатентованою технологією відновлює твоє волосся. Захищене, міцніше зсередини. Оновлений догляд від Сйоз. Твій новий рівень.
А ти король?
Готовий ризикнути, коли ставки високі. Не зупинятися, коли лунає «Досить!». Ти в грі, щоб випробувати себе. Ти в грі, бо ти король. Беткінг.
Животи, животики. Ви переживаєте злети і падіння, стрес, неправильне харчування іноді викликають біль. Ношпа Форте знає, що причиною болю в животі може бути спазм, та не всі ліки працюють однаково. Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Ношпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі.
Коли хід подій залежить від тебе, час відкинути сумніви. Бо якщо ти непорушний, якщо ти бетон, гра буде за тобою. Бетон. Територія гри.
Світ ТВ, національний онлайн-кінотеатр, представляє світ юрського періоду відродження, динозаври-мутанти, підступи та зради. І все заради науки.
Вижити тут нелегко.
Світ юрського періоду відродження. Дивись новинки на Світ ТВ.
Хлопче, коли ти перестав грати? Коли все стало так серйозно? Колись у тебе горіли очі, пам'ятаєш? Де твій Вегас? Ти ж гравець, то підіймай ставки. Хай на кожне треба буде хочу. Хай про цей день знімуть блокбастер чи хоча б рекламний ролик. Настав час грати по-справжньому. На тебе чекає твій Вегас. Вегас – місто кращих розваг.
Уяви, якби ми потрапили в гробницю і розбудили мумію.
Ви за це заплатите.
Не заплатимо. У мене суперсила Київстар ТБ.
Підключай суперсилу Київстар ТБ і дивись контент без доплат.
Сармікс до порядку проведе. Бро, ти де, ти де, бро, ти де, ти де? Сармікс веде до порядку.
Заходь у Слот Сіті, заходь у Слот Сіті, тут на тебе чекає безліч нового. Заходь у Слот Сіті, заходь у Слот Сіті, тут секрети вражають, не було ще такого. Тут яскраві легенди кружать всім містом. Розгадай їх секрети, насолоджуйся дійством. Заходь у Слот Сіті, заходь у Слот Сіті, залітай в нові квести, ігри, джекпоти, заходь у Слот Сіті, чекають пригоди. Заходь у Слот Сіті.
Тривожні ночі, постійна втома, відчуття, ніби ви втрачаєте контроль над власним життям. Справжнє випробування для нервової системи. Усе це впливає на ваше тіло, на ваш розум, на ваше життя.
Для мене Гепаргін Нейро став підтримкою.
Формула Гепаргіну Нейро об'єднує